Добрий день, малята! Ми зараз з вами привітаємось не звично, а музично. Любі хлопчики і дівчата, знаєм безліч ми пісень, заспіваємо спочатку добрий день. Добрий день! Малята, сьогодні дорогою до дитячого садочка я зустріла листоношу. Він передав нам ось цю велику посилку. Цікаво, що ж там? Ой, а тут є музичний лист-підказка. Послухайте музичний твір і скажіть, що може так звучати. Діти, здогадалися, що звучить? Так, правильно, це труба. Звук труби нагадує звук потяга. А ось цей музичний інструмент як називається? Молодці, це барабан. А зараз ми з вами пограємо у гру "Труба і барабан". Коли буде, ви будете чути барабан, ви будете уявляти, що ми граємо на, на барабані. Ось так. А коли почуєте трубу, ми будемо ось так робити. Одну ручку, другу, наче як буратінку. Будемо і уявляти, що ми граємо на трубі. Зрозуміли? А тепер разом зі мною.
Не тільки малята полюбляють музикувати, а ще й усі-усі звірі. Зараз ми з вами познайомимося із твором, який називається «Веселий музикант». Уважно слухайте. Ось на скрипочці я граю, тілі-лі, тілі-лі, на лужку зайці у танці, тілі-лі-лі-лі-лі-лі. А тепер на балалайці тілі-лі, тілі-лі, на лужку зайці у танці, трен-ден-ден-ден-ден-ден-ден. А тепер на барабані бум-бум-бум, бум-бум-бум, косокі всі навтьоки по кущах та по кущах. А зараз я вам програю тільки перший куплет. Слова ось такі. Ось на скрипочці я граю. Тілі-лі, тілі-лі. Тепер разом зі мною. Ось на скрипочці я граю, тілі-лі, тілі-лі. Молодці. На лужку зайці у танці. Тілі-лі, тілі-лі. На лужку зайці у танці, тілі-лі-лі-лі-лі-лі. А тепер ще разочок з самого початку. Ось на скрипочці я граю, тілі-лі, тілі-лі. На лужку зайці у танці, тілі-лі, тілі-лі. Разом зі мною. Ось на скрипочці я граю, тілі-лі, тілі-лі. На лужку зайці у танці, тілі-лі-лі-лі-лі-лі. Молодці. Наступний. А тепер на балалайці тренді-брень, тренді-брень. На лужку зайці у танці, трень-брень та трень-брень. Разом зі мною. А тепер на балалайці тренді-брень, тренді-брень. На лужку зайці у танці, тренді-брень, тренді-брень. На лужку зайці у танці, тренді-бренді, тренді-брень.
А тепер на барабані. Бум, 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 бум. А тепер на барабані бум-бум-бум, бум-бум-бум. Косоокі всі навтьоки по кущах та по кущах. Косоокі всі навтьоки по кущах та по кущах. А тепер з самого початку ми з вами е, заспіваємо цю пісеньку, яка називається як? Правильно, "Веселий музикант". Ось на скрипочці я граю, тілі-лі, тілі-лі, на лужку зайці у танці, тілі-лі-лі-лі-лі-лі. А тепер на балалайці тілі-лі, тілі-лі, на лужку зайці у танці, тренді, бренді, тренді, брень. А тепер на барабані бум-бум-бум, бум-бум-бум, косоокі зайці втьоки, по кущах та по кущах. Молодці!
Яку назву має музичний твір, який ми сьогодні слухали? В яку гру ми з вами пограли? З якими музичними інструментами? Як називається пісня, яку ми тільки що вивчили?
Ви всі сьогодні були молодці, ви всі старалися на занятті. До нових зустрічей! До побачення!